Даний автомобіль призначається як реанімаційний автомобіль, тому що я досить добре пам'ятаю, як нас під вогнем витягували медики, і потім гелікоптером нас доставили до міста Одеси. І от в пам'ять про медиків було прийнято рішення через громадську організацію "Громадський супротив" міста Ковеля. Було пригнано автомобіль з Німеччини, був доукомплектований медичною апаратурою. В даний час передається на баланс Тернопільського аварійного рятувального загону спеціального призначення для використання за своїм прямим призначенням. Нехай вона служить, нехай рятує життя наших побратимів.
Аварійно-рятувальний загін щиро дякує громадській організації «Спротиву» за наданий автомобіль аварійно-рятувальному загоні спеціального призначення. Даний автомобіль – це дуже хороший автомобіль, який буде використовуватися за призначенням на сході нашої країни. І маємо надію, що він врятує не одне людське життя.